Обирала воїнів, а насправді для щастя мені потрібні служителі. Це моя історія, і зараз я чую саме такий відгук після свого авторського курсу «Чоловіки. Інструкція». Ви знаєте, я безмежно рада, що я його написала <laughs> і вивела в мережу, тому що стільки усвідомлень, як після «Чоловіки. Інструкція», дівчата мені ще ніколи не писали. Тому що розбити, по-перше, свої рожеві окуляри, зняти всі ілюзії, які є в голові про те, що потрібен отакий, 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 а зрозуміти, хто реально підходить по душі, по потребам і хто може, найголовніше, закрити твої потреби, розумієш? Ось в чому суть. Тому що ми обираємо чоловіка по якимось своїм там стандартам, тому що подруги, тому що мама, тому що так соціум каже, чи ще щось. І не думаємо про те, що а насправді мені потрібен ось такий для того, щоб закривати мою потребу у глибоких розмовах, наприклад, потрібен поет. Або для того, щоб відчувати себе максимально королевою на п'єдесталі, мені потрібен служитель, який буде просто з мене здувати пил і цілувати, і казати: ти моя богиня. А комусь потрібен воїн, тому що їй не потрібні оці всі сусю, мусю, пусю, їй потрібно стабільно, зрозуміло, словами через рот. А хтось так втомлюється від повсякденності життя, що потрібен бунтар, який постійно буде підігрівати твою кровушку і кипятить, так сказати, твої відчуття і почуття. Тому, дівчата, якщо ви до сих пір обираєте чоловіків, відчуваєте себе в цих союзах нещасливими, вам точно потрібен мій курс «Чоловіки. Інструкція». Посилання під цим відео. Переходь. Починай з першої частини рівні зв'язку. Курс складається з 5 частин. Після кожної частини тобі буде відкриватися можливість продовжити. Хочеш продовжити, хочеш не продовжити, але я раджу пройти цей курс до кінця, тому що саме всі 5 частин і є пазлом, який покаже тобі, що тобі потрібно. Тому що перша частина про рівні зв'язків у парі. Без цих рівнів ти ні з яким типом ніколи не побудуєш щасливі стосунки. Без цих рівнів пофігу, кого ти обираєш. Якщо ти не вибудовуєш союз на 5 рівнях, важливих для довготривалих стосунків, довготривалих стосунків тебе просто не буде. Друга частина про типи чоловіків, якраз про те, що я тобі вже показала і розказала, так? Третя частина – це як з кожним із типів ходити на побачення. Тобто ми симулюємо побачення з кожним із цих типів. Четверта частина про чоловічі потреби, щоб окрім типу розуміти, що важливо для чоловіків, тому що тип – це прекрасно, а от потреби для кожного типу, вони свої, і варто розумітися на цьому для того, щоб знати, як з ним говорити <laughs> і як зробити так, щоб він відчував, що ти просто лучше, що з ним случилось в этой жизни. Ну і остання частина, моя люба, про твої потреби. Тому що без твоїх потреб ти просто станеш обслуговуючим персоналом свого чоловіка і не будеш себе точно ніколи відчувати щасливою. Тому твої потреби надважливі, щоб вся твоя сім'я була щасливою. І навіть якщо ти в шлюбі, і навіть якщо ти з кимось живеш чи зустрічаєшся, цей курс треба пройти всім.
Тому запрошую ще раз, на рівні зв'язку акційна ціна. Тому ти можеш почати просто зараз <laughs> за гроші, за які ти вип'єш пару чашок кави. Ну, я тебе умоляю, <laughs> хоча б візьмеш за це класний набір знань, який точно тобі вже допоможе будувати щасливі стосунки. Усіх запрошую, Ірина, менторка зі стосунків і психологиня. Тому знаюся на цьому як ніхто, не тільки з знань, але і з власного досвіду. Підписуйся на мій канал, заходь на мій курс «Чоловіки. Інструкція» і не пропускай корисні відео.